Давайте згадаємо слово депортація. Формально поляки, виявивши порушника їхнього прикордонного законодавства, ну уявімо собі, українець пройшов кордон повзком. Його затримали в Польщі, запідозрили в цьому, поляки мають право його депортувати. Уявимо собі інший випадок. Попався порушник, боже, п'яний, дебоширив, вчинив ДТП, почали з'ясовувати, звідки він взявся на території Польщі, в нього немає жодних документів про в'їзд. Польща має право в такому випадку його депортувати в Україну. Можливо, частина польських заяв стосувалася цього. Що, коли ми почнемо говорити про екстрадицію, то екстрадиція – це законодавство, яке стосується, процедура спеціальна, яке стосується видачі українській державі особи, яка а. Притягається до кримінальної відповідальності, б. Запрошується для відбування покарання.